Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії для вас працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. На Волині розбився на смерть юний мотоцикліст. У Києві нетверезий чоловік відкрив стрілянину по перехожих. Двох українців затримали в Польщі за підозрою у шпигунстві. Володимирська громада провела в останню путь свого земляка 36-річного героя Андрія Янюка, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Уздовж дороги, якою рухалася траурна процесія, мешканці громади утворили коридор шани з квітами і синьо-жовтими прапорами, схиляючи голови перед героєм. Попрощатися з Андрієм прийшли друзі, побратими, сусіди та рідні. Особливо тяжко втрату переживає маленький син, який назавжди запам'ятає тата мужнім і відданим, та брат, із яким їх єднали спогади дитинства. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. На Волині у Камінь-Каширському районі внаслідок ДТП загинув неповнолітній мотоцикліст. Аварія трапилася 27 жовтня у селі Чарторийськ. Школяр, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку та в'їхав у бетонну електроопору. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліція Волині вкотре закликає громадян дотримуватися правил дорожнього руху та бути відповідальними. Біля обласної лікарні у Луцьку зіткнулися три автівки. Моменти зіткнення опублікували у соцмережах. Аварію, яка сталася 27 жовтня на проспекті Грушевського, зафіксували міські камери спостереження, а опублікували на сторінці луцьких муніципалів. Водій «Шкоди» проїхав на червоний сигнал світлофору та зіткнувся із транспортним засобом марки «Опель», який розвертався, а також з автомобілем, що зупинився. Внаслідок зіткнення транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. На Волині затримали переправників військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Як повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції України, зловмисники за 7 тисяч доларів обіцяли показати чоловіку призовного віку шлях втечі до сусідньої країни. Як з'ясувалося, протиправну схему організував керівник місцевого благодійного фонду у змові із ще одним мешканцем Волині, представником однієї з всеукраїнських громадських організацій. Зловмисники пропонували військовозобов'язаним скористатися їхніми послугами та виїхати з країни поза офіційними пунктами пропуску. До прикордонної зони клієнтів мали доправити власним автомобілем, де показували б напрям подальшого руху для перетину держкордону. Слідчі оголосили порушникам про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 9 років. У Луцьку відновлюють подачу тепла. Першими його отримують садочки, школи, лікарні та інші соціальні заклади. Відповідне рішення ухвалили під час позачергового засідання міськвиконкому вівторок 28 жовтня.
Доручити державному комунальному підприємству «Луцьктепло» відновити подачу теплоносія для опалення споживачів у місті Луцьку із моменту встановлення середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 діб плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче, йдеться в рішенні. Зауважимо, що за даними синоптиків, середньодобова температура цього тижня становитиме близько 10 градусів за Цельсієм. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 28 жовтня від атак ворога потерпала Дніпропетровщина. В ОВА повідомили, що російські війська били по Нікопольщині артилерією та БПЛА. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Вогонь приборкали. Пошкоджені сільгосппідприємство і газогін. По шахтарській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотником. Понівечена інфраструктура, люди не постраждали. Бив ворог і по Чернігівщині. У ДСНС показали наслідки атаки. У Корюківському районі влучання по об'єкту спричинило пожежу. У Новгород-Сіверському районі пошкоджена адмінбудівля. Під час гасіння пожежі покрівлі врятована жінка. І у самому Чернігові є влучання у технічну будівлю підприємства. Пожежу швидко загасили, постраждалих немає. У Подільському районі столиці чоловік влаштував стрілянину біля під'їзду житлового будинку та поранив двох перехожих, повідомили у поліції столиці. Інцидент стався пізно ввечері біля одного із житлових будинків. Фігурант розпивав алкогольні напої у компанії знайомих та провокував конфлікти з перехожими. Так, у ході суперечки він дістав із сумки пістолет, почав розмахувати ним та вистрелив у сторону двох перехожих чоловіків. Унаслідок пострілів один з них отримав вогнепальне поранення ноги, інший – живота. Зловмисник з місця події втік, втім поліцейські швидко встановили його та розшукали. Ним виявився 40-річний мешканець столиці. За місцем мешкання фігуранта поліцейські провели обшук та вилучили травматичний пістолет. Зловмисника затримано та оголошено про підозру. Ввозили авто як гуманітарку та продавали. На Закарпатті поліція оголосила підозру директору благодійного фонду та його спільнику. На махінаціях із гуманітарними автівками підозрювані заробили майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Як зазначили правоохоронці, транспортні засоби як гуманітарну допомогу завозили за пільговою процедурою та без сплати мита. Надалі ці авто виставляли на продаж на місцевому авторинку. Для прикриття протиправної діяльності на авто прикріплювали номерні знаки з автомобілів, які офіційно розмитнились у минулих роках. Директору благодійного фонду повідомили про підозру, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. В Одесі поліціянт зі зброєю погрожував військовослужбовцям ТЦК, а потім пошкодив їхню машину, повідомляють у ДБР. За попередньою інформацією, 27 жовтня співробітники ТЦК та СП зупинили в Одесі автомобіль для перевірки документів. У цей момент до них під'їхав інший автомобіль, з якого вийшов чоловік зі зброєю. Погрожуючи військовослужбовцям, він розбив прикладом зброї скло на службовому автомобілі, після чого поїхав. Нападника невдовзі зупинили інші правоохоронці. Він виявився співробітником одного з підрозділів поліції та, за даними ДБР, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці вилучили в нього зброю та склали на нього адмінпротокол.
Молодого вінничанина, який свого часу був переможцем шкільних олімпіад з хімії, засудили до 9 років ув'язнення за виготовлення психотропів, повідомили в поліції області. Відомо, що засуджений 27-річний чоловік синтезував заборонені речовини в потужній нарколабораторії, яку облаштував у будинку в приватному секторі Вінниці. Для ліквідації наркобізнесу правоохоронці проводили спецоперацію із залученням бійців спецпідрозділу «Корд». Під час обшуків у порушника вилучили понад 20 кілограмів психотропних речовин, більш як 100 кілограмів прекурсорів та майже 300 кілограмів хімічних реагентів, лабораторне обладнання, фасувальні та пакувальні матеріали, гроші, телефони, банківські картки, ноутбук, чорнові записи, авто та інші докази. Фігуранту призначили 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Латвії викрили агентів РФ, які готували підпали, повідомляють у місцевих медіа. Розслідування Служби держбезпеки засвідчило, що з ініціативи російських спецслужб було сформовано групу для вчинення особливо тяжких злочинів проти латвійської держави. Навесні цього року СДБ затримала трьох із причетних, четвертий уже перебував у в'язниці за інший злочин. Докази показують, що підозрювані організували навмисний підпал об'єкта приватної компанії восени 2023 року, пов'язаного з оборонним проєктом. На початку 2024-го вони готувалися підпалити вантажівку з українськими номерами на об'єкті критичної інфраструктури, проводили розвідку та відеофіксацію території. Крім того, підозрювані обстежували інші потенційні цілі, фіксували їх на фото і відео та надсилали матеріали організаторам у Росії. СДБ вжила заходів для запобігання подальшим злочинним діям. У Польщі затримали ще двох українців, яких звинувачують у зборі інформації про військових та критичну інфраструктуру на користь іноземної розвідки, повідомив міністр-координатор спецслужб Польщі Томаш Семоняк. За словами польського міністра, ці двоє українців були серед 8 осіб, про затримання яких Польщею та Румунією було оголошено минулого тижня. Агентство внутрішньої безпеки Польщі повідомило, що двох громадян України віком 32 і 34 років було затримано в місті Катовіце 14 жовтня. Підозрювані нібито збирали інформацію про членів Збройних сил Польщі та інфраструктуру, пов'язану з діяльністю на підтримку України. Це свідчить про те, що ми спостерігаємо активізацію диверсійної діяльності та підготовку до диверсійних випадків, заявив він. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.